четвертого грудня світ відзначатиме Міжнародний день обіймів. Це свято започаткували студенти у сімдесяті роки минулого століття. Саме цього дня молоді люди дарували одне одному душевне тепло без будь-якого натяку на інтим.
За традицією свята дружньо обійняти можна навіть незнайомих людей. Зробити це спробував наш колега Віталій Маргалик на революційному майдані Незалежності. Віталію, привіт! Розкажи, чи прийняли люди твої обійми?
Привіт, колеги. У такий день, якщо б ви сиділи трошки ближче, я б вас залюбки пригорнув, хоча сьогодні у мене обіймів було вдосталь. На Майдані Незалежності активісти займаються цим регулярно. У такий спосіб вони зігріваються у холодну погоду і підтримують одне одного у боротьбі за євроінтеграцію. Загалом там панує суцільний позитив, тож не дивно, що мене мітингарі охоче прийняли. Мені вдалося обійнятися щонайменше з двадцятьма активістами, причому різного віку і статі. Жодна людина мені не відмовила.
Багато хто зараз зігрівається таким чином, тому я думаю, це дуже класно.
Скажіть, можна з вами обійнятися? З нагоди свята. Дякую. Дякую вам.
Конечно, можем.
Все, успіхів вам.
Не голодные?
Можна. Дякую. Ви чули, що сьогодні е, Міжнародний день обіймів? Скажіть, обні- обнімаєтеся е, з колегами тут на Майдані, щоб зігрітися?
Ні, чесно кажучи, ми ще не чули про це, про це свято.
Ну, взагалі, щоб зігрітися, коли от.
Ну, будемо знати, будемо знати. Побратимів обнімати.
А можна з нагоди свята з вами теж обійнятися?
Можна, можна.
Дякую. Все.
З двадцять третього листопада я вже тут обнімаю зі всіма журналістами. Та всі мене знають. Кинете мені фотографію на контакти, бо я в контактах.
Ой, ви така сучасна. Скажіть, а можна з нагоди звя- свята з вами обні- обійнятися?
Так. Ну як же можна обніматися, як гарно!
Обійматися не лише приємно, а й для здоров'я корисно, кажуть медики, адже фізичні дотики підвищують імунітет, стимулюють центральну нервову систему, покращують тиск, підвищують рівень гемоглобіну у крові, а також гормону під назвою оксоти... окситоцин, який викликає доброзичливе ставлення до інших людей.
Будь-які позитивні емоції сприяють виробленню в організмі так званих гормонів ендорфінів. В центральній нервовій системі є спеціальні клітиночки, які виділяють оцей ендорфін, це його ще називають гормоном щастя. А коли людина гарно себе почуває, коли вона весела, коли вона усміхнена, розширяються судинки і головного мозку, і серця, і внутрішніх органів.
Обома руками за обійми і психологи, щоправда, кажуть, вони матимуть позитивний ефект, якщо будуть щирими, а не просто формальними.
Существуют такие два понятия, как сухие объятия и эмоциональные. Поэтому именно эмоциональные понятия и, вернее, объятия как раз и стимулируют выработку там в организме определенного гормона, который целебно воздействует на э, организм. То есть пол- улучшается настроение у человека, самочувствие, он чувствует себя принятым, следовательно, повышается чувство безопасности, уровень тревожности снижается и, соответственно, повышается настроение. Человек мыслит более позитивно.